Вітаю вас, друзі! чотирнадцятий випуск серії проповідей Єлісей, добите, не добите. І нарешті Єлісей вийшов вже на служіння окремо. Ілля вже пішов, Дух Божий опочив на Єлісеї. Це признали люди навколо, вклонились йому і зрозуміли, що сьогодні ця людина, вона головний представитель якби Бога на землі, пророк. І коли трапились якісь проблеми, вони вже розуміють, що треба йти до людини Божої. Це мені дуже подобається. Я запрошую вас, приєднуйтесь до моїх соціальних сітей, підпишіться на YouTube, на Instagram. Разом ми будемо розбирати Боже Слово, шукати підтримку, шукати точку опору сьогодні для себе, друзі мої, щоб ми розуміли, як ми можемо в нашому житті пройти. Я ще і ще раз скажу, це не просто історичні проповіді, як було колись. Це проповідь сьогодні для нас, для сьогодні. Як Бог сьогодні може працювати, як Бог сьогодні може робити щось з нами, як Він робив колись, що йому подобається, на що Він звертає увагу, що йому не подобається, на що Він гнівається, що Він ніколи не прийме, а що робить його серце таким, знаєте, милосердним, розполагає, і Він втручається в наше життя. Це ми сьогодні читаємо. Ми читаємо четверта книга Царств, другий розділ, е, с, ні, третій, ні, другий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Е, і сказали жителі того міста Єлісею. Дивіться, я хочу шаг, крок за кроком, різні якби чудеса, історію Єлісея пройти і звідтіля шукати для себе і для вас підтримку, надію, розуміння, відкриття таке, що може допомагати нам сьогодні в нашому житті. І сказали жителі того міста Єлісеєві: ось розташування цього місця добре, як бачить господар наш, але вода погана і земля неплідна. І сказав він: дайте мені нову чашу, покладіть туди солі, і дали йому. І вийшов він до джерела води, і кинув туди солі, і сказав: так говорить Господь, я зробив воду цю здоровою, не буде від неї надалі ні смерті, ні неплідності. І вода стала здоровою для, до цього дня, за словом Єлісея, що він сказав, і пішов звідти у Вифіль.
Це не медична програма, але я трохи ізучав, я піклуюсь про своє здоров'я, читаю, щось вживаю, там БАДи, і я знаю, яке велике значення має вода. Ми, ми состоїмо з води, друзі мої, і вода має дуже велике значення. Це без чого неможливо жити. Якщо ми не п'ємо, у нас починаються всякі проблеми, болезні. І ось тут вода була, як я розумію, вони казали, вода погана і земля неплідна. Тобто вода, щось у воді було таке, що воно робило, ну, не, не, не плодовитой ту землю. Так, звичайно, якщо я, я, я згадую колись в Криму, думаю, що це було в Криму, там є дуже класний ботанічний сад, і коли ми там гуляли, ми побачили, що дерева определенні, дерева, я забув, як його звали, вони позасихали. І ми стали у екскурсовода питати, що, що трапилось. Дерева були дуже високі, дуже великі дерева, одні і ті ж дерева, ну, однакової породи, да, вони дійшли до якогось е, якби, росту і стали засихати. І ніхто нічого не мог з цим зробити. І тоді екскурсовод сказав, що коріння дійшли до поганого слою, до поганого, до поганої там води, землі. Щось було там глибоко, не знаю, десять-двадцять років, може, те дерево росло, а коріння йшло нижче, нижче, нижче. І коли воно дісталося поганої землі, поганої води, коли нагору коріння потягнуло у цю воду, дерево вмерло. Біблія каже нам, щоб ми дивилися, чим ми якби питаємося. Худые сообщества развращают добрые нравы. І погана вода в духовному сенсі, друзі, ми повинні розуміти, розуміти, неможливо пити, що попало, пити погану духовну воду і почувати себе класно. Ми є ті, що ми їмо, і в фізичному сенсі, і в духовному сенсі, в психічному, ментальному. Те, що ми вживаємо, дуже і дуже важливо. І, звичайно, в фізичному якби, плані це неможливо щось змінити. Потрібно тільки диво. Без дива це, ну я не знаю, що можна було б там ще робити.
Е, тоді не було дуже розвито сільське господарство, знаєте, знань таких не було. Е, вони не мали яких лабораторій, там, дослідження провести, що треба, може, зробити. Вони тільки розуміли, на цьому місці нічого нормально не росте. І цю воду пити неможливо. Хто пив цю воду, той мав проблеми. От е, коли Єлісей це зробив, здоровий да, воду, він сказав, не буде від неї надалі ні смерті, ні неплідності. Вочевидь, люди, хто пив цю воду, і вони помітили, хто п'є цю воду, може рано помирав, не було дітей. <clears throat> Я знаю, що е, в Закарпатті е, по дорозі, коли їдеш там біля, біля Виноградова, на, на, коли йдеш на, на Міжгір'я, то там є істочник, дуже знаменитий, люди їздять за водою і кажуть, що всі, хто п'є з тієї води, в тому селі надзвичайна статистика е- близнеців, двійників. Да? Тобто щось таке у воді, що, що вона впливає, і люди, хто бажав за, ну, забеременіть, мати дітей, вони особливо їхали туди, бо вірили, так казали, що це було помітно, що село, яке пило ту воду, дуже надзвичайно високий процент було е, близнюків е, в сім'ях. Да? А ось тут ми бачимо, що то були якісь моменти, е, що приносили навпаки неплідність, смерть. І вода стала здоровою до цього дня. Знаєте, дуже важливо мати біля себе, біля себе десь людей, які мають віру. Мені дуже приємно спілкуватися з людьми, які мають віру. Я не знаю, як це виходило. Ну, як це практично було, наприклад, коли Єлісей почув, може він пішов десь помолитися, і Бог йому сказав, зробив так. Але я щось вважаю, що головним було не те навіть, що Бог йому сказав. Якщо помазання на людину, це якби, я, я це дуже обережно скажу, це не так виглядає, що людина все спрашує у Бога, а він відомий цим духом. В ньому є слова ці віри. Він, він наступає на всяку проблему. Він, він рішуче підходить. Він взагалі якби має цю віру, що Бог прийшов виправити ситуацію, любу ситуацію. Я не знаю, у що ви вірите, але якщо ми, ми маємо оці відносини з Богом і впевнені, що Бог хоче благословляти людей, Знаєте, мені не подобається, коли люди моляться, треба знати волю Божу, що Бог хоче, треба знати, чи, чи молитися за людину, щоб він зцілився, чи, чи Бог хоче, щоб він вмер. Знаєте, мені більш подобається, я вважаю це по Писанню, що ми взагалі мусимо, мусимо свою справу робити і вірити краще. І, і, і ну, не бути такими, знаєте, я не знаю, я от нічого не знаю, я... Ну, наприклад, прийшли люди до Єлісея і кажуть, тут вода у нас погана. А він такий каже, ну я спитаю у Господа, може Бог хоче, щоб у вас така вода була. Він йде і такий, як шлейф за ним чудес, благословінь. Ну, за Ісуса, подивіться, за Ісуса що написано? І исцелил всех. Ні, там не сказано, що некоторых. Всех исцелил. Коли люди вірили в нього. А ті, хто його знав і не довіряв, вони казали, плот і косин, він їм не міг допомогти. Написано, прийшов і не мог сделать, там написано, ни одного чуда. Почему? У людей не було віри. Тут все співпало. Люди вірили, що Дух Божий на Єлісея, що це пророк Божий. Вони йому вірили. Вони там не сумнівались, що він скаже, то треба робити. Бо вони бачили, вже Йордан розступався. І Єлісей, він був наповнений, на мій погляд, у цій позитивною вірою. Ну, як би, ну, як би він мог, мог би так сказати, я прийшов сюди, і тут все буде добре. Я дуже люблю спілкуватися з людьми, які мають віру. Я їх відчуваю сразу. От він розмовляє, а ти вже, тобі вже добре. Бо він <clears throat> дивиться дуже оптимістично на все. В нього нема такого, що він такий розгублений, розбитий. У мене є люди, з якими я дуже люблю поспілкуватися. Наприклад, є в Чернівцях один брат, я приїжджаю туди, да, і від нього така, знаєте, віра якась завжди йде. Е, і, та я можу назвати Карча Мітя, да? Він такий впевнений завжди. Він коли розповідає, тобі жити хочеться. І знаєте, і ця людина, яка потерпіла від війни, він там побудував декілька церков, там розбомбили. Він мусив звідтіля втікати, бо його б схапали сразу. І знаєте, що він мені каже? Він каже, я поїду все восстанавливать. Каже, Бог мені сказав, будеш восстанавливать душі і, і ну, как би, інфраструктуру. І коли отак важко, думаєш, що ж це в країні робиться? Оце так, ой, ці правительства, влада, що вона робить? І потім спілкуєшся з Мітєю, і він каже, алілуя, Господь рухається, будемо це робити, підемо туди.
І знаєте, це дає життя. Це якби зціляє оцю, оцю неплодородну землю. Ти починаєш сам вірити, і ти починаєш приносити плод. Я думаю, що це головне, що було в Єлісея, він був людина віри. Він так уже пережив Бога, він ще з Ільєю бачив дуже багато діл. І коли Дух Божий почив на ньому, от, друзі мої, що я хочу сказати? Присутність Бога в нашій житті, в житті в нашому, обов'язково зробить нас, нас оптимістами. Ну, обов'язково, друзі мої, ну не вірю я, що людина, сповнений Бога, великий Бог, сильний, могутній, який тримає всю вселенную, і він живе в серці людини, помазав, а людина така дрожаща, така нейтральна, вона не знає, що і як сказати, він переживає, що подумають люди. Я в це не вірю. Людина, сповнена Духа Божого, вона знає вихід, вона не сумнівається, вона така більш оптимістична, вона каже, все буде добре. Несіть мені, а ну давайте сюди солі. Я, знаєте, я думаю, що оця вся, якби сама метода, да, це, це не має ніякого значення. Він мог би там не соль попросити, а перець. Він мог би там плюнути. От Христос плюнув і помазав, е, бріння зробив. Для чого? Це, знаєте, якесь видимое действие тільки для того, щоб трапилось диво. Потім Єлісей, там, наприклад, коли хлопчика буде воскресати, написано, распростерся на нем, приложил глаза, глаза, уста к устам, вот так лег на него, понимаете? И согрел его. Оно сразу не получилось, он так, мы, ну, мы до этого дойдем. І от ці методи, вони не так дуже важливі. Важлива віра. І це все, ну, якби не так важливо, що саме робить, важливо, у що вірить. Він каже, все буде добре, дайте мені нову чашу, покладіть туди солі. <laughs> Знаєте, я впевнений, що от до чого люди склонні, вони потім, може, і не раз пробували, там щось треба, вони, так, несіть нову чашу, солі, посипали, а нічого не трапилось. Бо нема головного, Духа Божого, нема оцього, знаєте, помазання Боже, нема присутності Божої. Ну, нема головного. Чаша нова чи стара, соль. І то, тобто кажучи, люди намагаються якби відшукати методи і вчать один одного. Треба брати нову чашу, соль, отак посипати, отак сказати. Ой, скільки я бачив у цих, знаєте, харизматичні заморочки. Треба оце не кажи негатив, а сказати треба отак, сказати отак, знаєте, формули позавчили.
а суті нема. Тому дуже головне нам звернути увагу, що сьогодні головним являється не те, як, яким методом він це зробив, а головним являється те, що Господь був з Єлісеєм. І він був настільки впевнений в Бозі, що він сказав, так говорить Господь, все буде добре. Я бажаю вам Божих благословень, я підтримую вас, і я е, хочу сказати, якщо ви живете в такій ситуації, що нема плода, якби неродюча земля в фізичному або в духовному сенсі, може навіть настільки ви вже задовбалися, що нема грошей, якось все йде не так, знаєте, нема якби ні плодоносні. Нам треба віра, нам треба знайти людей, які вірять, або самим зрозуміти, як це працює. І хай Бог дасть вам сили і благодаті, щоб ви увірували, що тепер буде інакше. Щоб була ця віра, і проголошуйте це, що має трапитися у вашому житті. І е, з повагою віднос, від, від, віднесіться до тих людей, на яких є Дух Божий. Запрошуйте їх до себе, хай вони моляться за вас. Хай вони скажуть вам слова життя. Дивіться, як дуже багато було в Писанні таких місць, коли людина дуже нуждалася, коли, коли були дуже великі проблеми. Наприклад, Анна. Е- і вона, мати Самуїла, да, яка, вона була неплідна, все було дуже-дуже погано в її житті. І вона вчепилась за Бога, і вона приходила знову-знову в храм. Він там каже, давай їсти, вона і їсти не хоче, вона тільки з Богом чепилася, допоможи мені. І це помітив пророк. Він, дивіться, він не знає все пророк. Він думав, навіть вважав, що вона п'яна. Тобто це не так, що Бог йому все відкрив. Просто дивиться, як п'яна, щось там бармоче собі. І він каже, ну так, ще день, а ти вже там на... поддала, да? Вона каже, ні. І вона відкриває йому своє серце. І от такий самий, я вважаю, що таке саме слово віри виходить з його уст. Він каже, іди, буде в тебе син. І вона повірила в ці слова і нарешті народила Самуїла. Я хочу благословити вас, друзі мої. Боже, я благословляю всіх, хто дивиться цю програму, хто шукає відповіді від Тебе, кого погана вода, особливо в духовному сенсі, Боже, хто відчуває, що земля не родить. Боже, зціли, зціли цю землю в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Зцілення вашої землі. Во ім'я Ісуса Христа. Хай Бог вас благословить. Йдіть, і хай буде плод у вашому житті, хай буде зцілена ваша земля, ваша вода, щоб ви користувались, раділи, і хай буде двойное помазання вас від цієї води, двойной плод во ім'я Ісуса Христа. Бережи вас Господь, підпишіться на мої соціальні сеті, залишайтесь. В наступній програмі ми йдемо далі. Бережи вас Господь, до побачення.